На початку травня всю Україну сколихнула звістка про кривавий розстріл міліцейського патруля у Києві. Двоє правоохоронців загинули, ще трьох було поранено. Тієї ночі столиця перетворилася на справжню зону бойових дій з використанням стрілецької зброї та гранат. Винуватців трагедії згодом затримали. Хто вони? Звичайнісінькі злочинці чи криваві месники, які вдалися до радикальних дій через брак змін у країні? Слідство.Інфо відтворило драматичні події. 17-річний вінничанин Андрій Романюк до останнього не полишав передову, доки не довідався, що його маму судитимуть за те, що відпустила сина на війну, а його за пропуски відрахують із профтехучилища. У 15 Романюк витягав поранених на Майдані. За рік уже воював як снайпер на Сході у складі одного з добровольчих батальйонів. І навіть отримав від комбата подяку. Телеканали знімали про героя сюжети.
Їздив я в Маріуполь до Азова і їздив я в Київ до Дніпра. Я хоча був і самий, скажімо так, маленький, безтолковий, як мене там називали, але я показував на тренуваннях, на стрільбах і на всьому цьому один не дуже гірших результатів.
За нашими даними, Романюк воював у складі батальйону «АЗОВ», де познайомився з 23-річним харків'янином Вадимом Пінусом на прізвисько Морган. Пінус, кажуть, воював і в Айдарі, і в Торнадо, а в Азові числився одним з відповідальних за зброю. Отримав навіть державну відзнаку.
Вручити заслужені відзнаки ряду військовослужбовців вашого закладу.
Пінус Вадим Вадимович.
Дякую за службу.
Скоріш за все, із Морганом і з Романюком на той час уже була знайома жителька Вінницької області 19-річна Вікторія Заверуха з позивним «Вітамінка». Віта перебувала в зоні АТО з травня минулого року, перенесла контузію.
Щасливим випадком попала в АЙДАР була. Ну, я взагалі думала, що мене не візьмуть, а туди потім сказали, що я в штабі буду працювати програмістом. Але я теж якось так викрутилася. Ну, пішла на війну.
Снайпер Азова Андрій Романюк з дитинства товаришував з іншим вінничанином, 20-річним Євгеном Кошелюком. В зоні АТО хлопець, за нашими даними, не воював. 28 квітня Євген Кошелюк на своєму синьому мікроавтобусі Volkswagen T5 разом з Андрієм Романюком їдуть до Києва, де зустрічаються з Вадимом Пінусом та Вікторією Заверухою. За тиждень до цієї зустрічі Морган дзвонить до 17-річного учня Київської гімназії «Домінанта» Миколи Мнишенка, з яким він нібито познайомився в соціальній мережі і спілкувався на історичні теми.
Морган йому позвонив, каже: "Я їду в Київ, будь ласка, допоможи знайти мені житло". Коли той приїхав, вони зустрілися на метро, і Микола підвів його, познайомив з хазяїном квартири. Вони спілкувалися з хазяїном на квартирі, і тоді підійшла Віта. І хазяїн, ну, сфотографував паспорт Віти.
Саме на паспорт Вікторії Заверухи молоді люди орендують квартиру у будинку 2/6 по вулиці Олександра Бойченка. До речі, сам Микола Мнишенко проживав неподалік на Олександра Бойченка 6. За версією слідства, в орендованій квартирі номер 150 цього будинку молоді люди не лише проживали, але й зберігали зброю. З повідомлення про підозру Миколі Мнишенку випливає, що наперед приготовлену зброю Кошелюк та Романюк взяли у селі Медвеже Вушко. Саме там зареєстрована Вікторія Заверуха.
С Винницы нас приехало трое: я, Андрей и Гес.
А что у вас было с собой?
Два автомата, РПГ «Муха» и несколько гранат.
Хто такий ГЕС, досі не встановлено. За нашими даними, зброю, скоріш за все, дістав саме Морган, оскільки він був зброярем Азову. Її нібито планували використати для здійснення терористичного акту на травневі свята.
1 мая мы приехали с целью провести своего рода террористический акт, подорвать доверие населения к власти. И Морган должен был стрелять по людям, Вита его прикрывать, Андрей должен был кинуть тротиловую взрывчатку в толпу.
Так званий терористичний акт не відбувся через велике скупчення правоохоронців під час святкування. Як стало відомо з наших джерел, 1 травня Вікторія Заверуха покидає молодиків. Натомість Кошелюк, Романюк та Пінус у ніч на 2 травня близько першої ночі їдуть на Броварський проспект. Номери машини, за нашими даними, заклеюють наліпкою ПТН ПНХ. Романюк та Пінус з двох автоматів обстрілюють стаціонарний пост ДАІ ось цієї лісосмуги, що через дорогу. Згодом слідчі знайдуть на тому місці, звідки стріляли нападники, 58 гільз. У стіну посту ДАІ влучило 12 куль. На щастя, обійшлося без жертв серед правоохоронців, які в той час перебували всередині.
Цель обстрела – по возможности завладеть табельным оружием, автоматами и, возможно, какими-то еще средствами связи или денежными средствами.
Оскільки за орендовану квартиру треба платити, хлопці вирішують, що єдиний спосіб швидко і легко дістати гроші – пограбування. Мішенню вони обирають автозаправку на перетині вулиць Братиславська і Крайня. Миколу Мнишенка напередодні посилають туди на розвідку, з'ясувати кількість працівників, де розташована каса і чи є там відеокамери. За деякими даними, Мнишенка використали втемну, не повідомивши йому цілі такої розвідки. Хоча на дверях входу до приміщення АЗС написано, що там ведеться відеоспостереження, насправді камери на заправці не було.
У ніч на 4 травня Кошелюк залишається в машині недалеко від АЗС, а Романюк з Морганом із закритими балаклавами обличчями та автоматами йдуть грабувати точку. На майданчику заправки їм трапляється працівник АЗС. Вони гукають його, але він не чує через навушники. Коли працівник АЗС робить різкий рух, щоб зняти навушники, нападники відкривають вогонь і ранять його.
Автоматы на вытянутых руках. Я поднялся и только хотел поправить, ну, это, и произошел выстрел. Тут стояла газель под стенкой. Я просто чисто инстинктивно, как бы, ну, вдруг стрелять опять. Я за газель. Я потом посмотрел на руку, капала кровь, мясо висело.
Далі нападники заходять до приміщення, щоб забрати гроші.
Положив касовий ящик на стол їм. Вони взяли цей ящик і направились до виходу. Поки вони йшли до виходу, спиною до мене були, я натиснув тривожну кнопку охрани. Вони підійшли до виходу, остановилися, розвернулись до мене, сказали: тепер можеш визвати міліцію, вони приїдуть, ми їх уб'ємо і тебе уб'ємо.
Оскільки незадовго до нападу на АЗС провели інкасацію, у касовому ящику Романюк та Пінус виносять лише 823 гривні. За нашою інформацією, Пінус сів біля розсувних дверей мікроавтобуса, а Романюк за Кошелюком, який був водієм. Буквально за кілька хвилин їх помітив міліцейський патруль, який рухався назустріч. Увагу правоохоронців нібито привернули вимкнені фари буса. Вони зробили сигнал зупинитися, але молодики на нього не зреагували. Тоді міліціонери розвернулися, увімкнули сирени і почали переслідування. Гонитву на швидкості понад 80 км на годину зафіксувала камера ось цієї кав'ярні на вулиці Мілютенка. Коли патруль міліції порівнявся з машиною нападників, ті відкрили вогонь. Пролунало близько 30 пострілів.
Там есть в боковых дверях окошко боковое, небольшое, которое сдвижное.
За водієм.
За водителем, по-моему, получается, это должно быть с левой стороны, судя по видеозаписи, да.
Да, з лівої сторони.
Там не надо было открывать дверь настежь или ее сдвигать.
Да.
Там достаточно было открыть окошко. Милиционер, который сидел с той стороны, получил 9 пуль. Погиб сразу на месте.
Унаслідок перестрілки двоє працівників спецпідрозділу міліції Юрій Христинок та Юрій Романенко загинули на місці. Ще двоє дістали важкі поранення. Обидва були екс-бійцями «Беркуту», а останній навіть проходив по справі побиття євромайданівців та пошкодження їхніх машин у кріпосному провулку Києва минулого року. Це й стало однією з головних причин появи так званої політичної версії для скоєних злочинів. Мовляв, нападники мстилися за майданівських побратимів.
Я не могу поверить в то, что злоумышленники знали, что их догоняют именно бойцы, которые раньше имели отношение к Майдану. Будем говорить прямо, информация об этом является поводом в общественном мнении создать резонанс, что, мол, это была некая месть.
Після вулиці Мілютенка наступна сутичка нападників тепер уже з двома машинами правоохоронців сталася у дворі будинку номер 6 на вулиці Бойченка.
Приблизно тут бус молодиків нібито заглух, і стрілянина спалахнула знову, коли вони вийшли з салону. Морган дістав смертельне поранення в голову, зачепило й одного з міліціонерів.
Тут стояла біла машина міліцейська, тут далі ця, а та міліцейська друга не могла проїхати, бо ця була якби, ну, там щось було, ну, пробили щось.
Угу. Угу. Згодом нападникам вдалося завести мікроавтобус, машина вискочила на газон, вивернула ось таку бетонну перепону і зупинилася у дворі біля будинку 17 на вулиці Андрія Малишка. Тут нападники кинули кілька гранат і втекли повз дитячий садок між будинками.
Звук гранаты был. Это было понятно, что это было разное оружие, поэтому предположительно, да, там перестрелка с применением гранат.
Уже вранці близько 8-ї години правоохоронці навідалися до Миколи Мнишенка. Ймовірно, запеленгували його телефон. І вже разом з ним ще за годину затримали Романюка та Кошелюка на орендованій квартирі.
Міліції було 100 чоловік. І вибивали двері в них з цим причиндаллям.
Згодом у Вінниці правоохоронці затримують Вітамінку, яку відразу перевезуть до Києва. Дніпровський районний суд столиці винесе рішення про двомісячне тримання дівчини під вартою з альтернативою внесення застави. Розмір застави величезний – 3 мільйони 654 тисячі гривень. Майже за ідентичну суму СІЗО у лютому випустили екс-голову партії регіонів Олександра Єфремова. Заверусі інкримінують посібництво.
Будучи обізнаною про злочинні наміри Романюка, Кошелюка та Пінуса ВВ щодо вчинення особливо тяжкого злочину, спрямованого на вбивство декількох працівників міліції, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер свого діяння та передбачаючи його наслідки у вигляді смерті працівників міліції, надала Романюку, Кошелюку та Пінусу інформаційні поради щодо об'єктивної обстановки та місця вчиненого злочину. От в чому полягали інформаційні поради Завірухи Вікторії Ігорівни щодо прийнятних способів вчинення вбивства декількох працівників міліції і чим це підтверджується, взагалі невідомо.
Схоже на те, що Романюку та Кошелюку, скоріш за все, не вдасться уникнути покарання. Про це свідчить не лише те, що вони, за нашою інформацією, досі мають державних адвокатів, але й те, що їхніх імен майже не згадують на прес-конференціях на підтримку затриманих. За словами нардепа Ігоря Мосійчука, який пильно відстежує справу, наразі немає підстав звинувачувати у кривавому злочині Заверуху та Мнишенка. Всіх їх єднають, що до однієї справи 5 чоловік. Що ви можете сказати про інших 3? Тобто ви ознайомлені з ними, тобто ви підтверджуєте, що вони були на місці злочину?
Ні, я не можу сказати не так, не ні, тому я й не говорю. По двох я можу чітко сказати ні, і це підтверджують слідчі. І докази, якими вони прив'язуються до справи, не є наскільки аргументованими, щоб в них вірити.
У добровольчому батальйоні «АЗОВ» поки що відмовилися коментувати можливу причетність своїх екс-бійців до злочину. Але, за нашою інформацією, зараз там проводять переоблік всього озброєння. Розстріл правоохоронців є тривожним сигналом для теперішньої влади. Винні у розстрілах активістів Майдану досі не покарані. Реформи в Україні буксують, а бійці АТО після повернення у мирне середовище не отримують ніякої соціально-психологічної допомоги. Якщо не змінити ситуації, то подібні трагедії можуть повторитися знов. А замість героїзму і самопожертви ми дедалі частіше чутимемо про банальний кримінал.